Всім привіт! Сьогодні показую вам наші новенькі сукні в чотирьох кольорах і одразу пропоную вам до них корсет. Корсет буде двосторонній, на одну сторону вишитий, на іншу просто чорний. До чорного кольору сукні ось такий бордовий корсет, до бежевої ось такий, по-моєму, дуже класно поєднується. Сукні в розмірах від 42 до 40, до 50 розміру. І подивіться, який оцей класний до бірюзової сукні. Ціна сукні буде 2790 гривень, в складі тканини 99% бавовна, 5 еластан, повністю натуральна тканина. І за рахунок корсету дуже гарно підкреслюється фігура. Тут красивий об'ємний рукавчик, довжина міді, на мій зріст 164 см. Можете побачити, як воно мені по довжині. Для замовлення звертайтеся до нас в Директ.